Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Зараз з нами на зв'язок виходить керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Я пропоную розпочати з такої трошки дражливої теми. Ми пам'ятаємо, що сталася трагедія біля одного з укриттів, коли воно було зачинене. На жаль, на жаль, загинула людина, і оцей охоронець зараз отримав, значить, ну, там, тримання під вартою в СІЗО без права внесення застави, а інші підозрювані, тобто ті, хто був над ним, по суті, його керівники, ну, там, домашній арешт і таке інше. І ось уже в офісі президента сказали, що хочуть розібратися, а чому так сталося. Плюс соцмережі вибухнули, вважаючи, ну, дуже багато людей вважало, що це якраз несправедливо, коли, ну, найменший, що називається, за посадою, отримав най, найважче, ну, поки що це не покарання, але тримання під вартою, а іншим, типу, спокійніше. Що ви про це думаєте?
Ну, взагалі це кричущий випадок, як на мене. Ви знаєте, я вчора з цього приводу там готував матеріал. А, і, ну, слів підібрати складно, бо, як правило, у нас чиновники то не відповідають за бездіяльність, так, на свої, на своїх посадах, бо тут правильно говорити бездіяльність. А ті, хто, в принципі, не дотичний до е, розпоряджень, конкретних ухвалених рішень і таке інше, виглядають у стадії, ну, потрапляють у статус цапа відбувайла. От з охоронцем приблизно та сама історія. Тому треба нагадати, що е, коли все це розпочалося, була інформація про те, що він ніби, нібито був в стані алкогольного сп'яніння. Потім, коли зробили експертизу, виявилося, що він не п'яний. На суді він дав свідчення про те і визнав свою провину, до речі, що він намагався відкрити двері, йшов за ключами, я не знаю, правда, куди він йшов, як він довго йшов, то треба вже, знаєте, такі проводити слідчі експерименти. Але вибуховою хвилею просто збило з ніг, і він вже не зміг, він не встиг відкрити двері. А звісно, що тут треба було б з'ясувати, чому ті двері були зачинені, в принципі, вони мали були відкриті, таке інше. Тому, тому тут класична історія, що, знаєте, ті, хто має відповідати конкретно за законом за вчинення дій,
Ну, ті, хто має право підпису якихось документів, дуже часто роблять так, щоб їм за їхні підписи і множать так документи, щоб їм за це нічого не було. Це якраз підпис заради безвідповідальності. Так же ж виходить.
так, абсолютно, абсолютно так. Інше питання, чи в посадових інструкціях було у цього охоронця те, що він зобов'язаний відкривати ці двері, тому що будь-який керівник, коли він е, організовує своє підприємство, чи то приватної форми власності, чи комунальної, державної, він зобов'язаний розробляти посадові інструкції, відповідно до яких працівники виконувати повинні ті чи інші дії. Це абсолютно нормальна історія. Тут ще, звісно, треба розбиратися. Але у мене інформація є така, що, слава Богу, нібито амністія, точніше апеляційна інстанція зараз відпустила цього охоронця з утримання під вартою в СІЗО. Звісно, інформацію треба перевірити, але добре, що це відбулося.
Окей. А власне сам стан укриттів, бомбосховищ – це те, що, це те, про що говорили навесні минулого року, це те, що мало бути підготовлено за вісім років уже Великої війни. І от зараз пройшла там якась чергова ревізія, і все одно близько половини або зачинені, або не готові до використання. І це теж, по суті, об'єкти, які, ну, ну нікому не хочеться за це відповідати, і тому, значить, вони одне одному якось різні служби їх перекидають. Так це виглядає?
Там взагалі дуже цікава історія, з нею треба розбиратися, тому що, на превеликий жаль, саме ухвалення законів, коли у нас порушилася система місцевого врядування, вона призвела до того, що ми маємо зараз дуже серйозні перекоси із ситуацією із бомбосховищами по всій Україні. Це типова картина для всієї України, ще раз кажу. До прикладу, станом на позавчора було проведено обстеження п'яти тисяч споруд, які призначені для сховищ і укриттів по всій Україні, то лише там менше половини з них виявилися придатними, а понад двісті з них були взагалі зачиненими. Ну, багато дивної статистики, але що стосується саме Києва. Кличко відразу після цього інциденту другого дня зібрав спеціальну комісію із представників відповідних правоохоронних органів та спеціальних, постійна комісія, запросив туди представників спеціальних органів та правоохоронних депутатів Київської ради, де доповів, що один і два мільярда гривень були виділені на ремонт бомбосховищ в минулому році та в цьому році, там понад триста мільйонів минулого року і дев'ятсот мільйонів цього. Цими коштами розпоряджаються райдержадміністрації, керівників яких призначає Офіс Президента України. Тобто тут з'явилась така історія колективна відповідальність за стан цих бомбосховищ. Кличко виділяє гроші, він є представником органу місцевої влади, а центральна влада їх освоює. Таке може бути, звісно, тут в принципі нічого страшного немає, але все ж таки навіть є й позитив, бо контроль за грішми нібито мав би бути кращим, але, як виявилося, зовсім не так. Бо у сухому залишку сьогодні на ранок Кличко провів, як він доповів у себе в телеграм, обстеження тисяча шістсот об'єктів, але вони вкрай не в задовільному стані, за його, ну, даними. І він говорить, що я буду доповідати про стан справ президенту, аби він ухвалював відповідні рішення. Так от, якщо він розуміє необхідність відповідальності за стан цих приміщень, на які він виділив гроші, риторично виникає запитання, чому впродовж минулого року і цього року, ось уже фактично спливає шостий місяць, у нас не було ніякої публічної інформації про те, що стан цих сховищ укриттів незадовільний або потребує покращення, таке інше неефективне використання коштів, особливо в умовах війни. І оця перепалка, яка сьогодні виникла між президентом та Кличком, вона, ну, дуже смердить політикою, відверто скажу. Бо і коментар Зеленського був, який не втримався вже перед журналістами, сказав, що когось відправить у нокаут. А потім і Записи з боку, наприклад, того ж самого керівника Деснянської райдержадміністрації Дмитра Ратнікова, відео, де він звертається до Кличка, мовляв, це не по-чоловічому і таке інше. Ну, це все виглядає дуже, дуже, дуже смішно.
Да, давайте вдвох підемо у відставку чомусь.
Та ну, послухайте. Да, це виглядає, відверто кажучи, вже смішно. І я зараз не вигороджую нікого, але звинувачую обидві сторони в тому, що і центральна влада, і місцева влада не допрацювали. У Київській міській раді треба було проводити більш ефективно роботу комісії постійної, яка відповідає за стан справ цих сховищ, і сигналізувати, інформувати Офіс президента, Кабінет міністрів про неналежне виконання посадовими особами райдержадміністрації всього Києва для того, щоб ухвалювати відповідні кадрові рішення. Ну, а з самим райдержадміністраціям треба дійсно освоювати ці гроші, бо я, я відверто ну, вам скажу, там біля п'яти тисяч у нас сховищ по Києву, на них один і два мільярди гривень, але я знаю випадки, коли, наприклад, сховище в школах ремонтується і обладнується не за рахунок цих коштів, а за рахунок коштів батьків, якщо це в школах, якщо це комунальне приміщення, то за рахунок там інших коштів, спонсорських і таке інше. І тут риторично виникає запитання, а гроші де? Бо, як виявилося, Київська прокуратура порушила кримінальну справу і розслідує факти розкрадання коштів у сумі один мільйон гривень. Сума якась, звісно, ну, трішки дивна. Поряд із тим, це зараз не настільки важливо. Головне, що є реакція, але чому у нас відбувається так, що поки грім не гряне, мужик не перехреститься? На превеликий жаль, мушу це констатувати. Тому дійсно е, хотілося б, аби відповідні і кадрові рішення, і рішення на рівні правоохоронних органів були ухвалені, ухвалені і винні понесли покарання. Але, друзі, історія зараз не лише про Київ, ще раз наголошую. Така неприємна і неприваблива картина щодо стану, щодо утримання укриттів, обладнання їх і таке інше по всій Україні без винятку.